Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Ми благословляємо вас сьогодні. Дякуємо, що ви з нами, що ви підписані на наш канал, що ви дивитеся ці проповіді, слухаєте Слово Боже. І я вірю, що це Слово Боже, воно міняє ваше життя, так як і міняє моє життя. Тому що я так само вчуся з цих, з цього Слова Божого і міняю своє життя згідно нього. Ми дякуємо вам за підписки, за лайки, за коментарі, те, що ви підтримуєте нас цим. Ви лайкаєте, ви ділитеся цими відео і розповсюджуєте ці відео, і Царство Боже, воно шириться. Дякую вам, дорогі наші партнери, наші підписники, те, що ви підтримуєте нас молитовно, фінансово, ви благословляєте це служіння. І це велике благословення як для нас, так і для Церкви Божої Світло Істини. Тому зараз цей ефір, і слово буде таке: відповідай своєму статусу. Знаєте, ми часто, християни, віруючі люди, чи замислюємося, чи дивимося ми на своє життя, і чи дійсно ми відповідаємо статусу християнина. Чи ми відповідаємо статусу того, кого Бог назвав своїм народом? Тих, яких назвав Бог своїм народом. Знаєте, дуже тяжко відповідати статусу, адже ти починаєш розуміти, яка відповідальність стає за тим чи іншим статусом. Наприклад, статус президента. Президент мусить відповідати своєму статусу. Він має вміти правильно використовувати свою владу. Він вміє правильно займати свою позицію. Тому що якщо він буде на сидінні президента, якщо він буде стояти і він не буде дійсно президентом, дійсно виконувати і робити все для того, щоб його статус був великий, сильний і поважний, він не буде справжнім президентом. Він не зможе керувати великою державою, де потрібно віддавати якісь накази, якісь розпорядження, якісь закони. І тому президент, він повинен відповідати своєму статусу. Тобто людина має відповідати статусу президента. Якщо вона стає президентом, вона починає розуміти, яка відповідальність покладена на неї. Яка велика відповідальність, і потім з нього ж, з нього ж потім питаються, потім хочуть звіти. Чому часто ми дивимося, вибираємо президента, ми дивимося, що він робить у державі, як він робить. Спочатку нам вроді все подобається, все класно, але коли щось стається не так, ми почнемо казати, що це за президент, це неправильний президент. Він не відповідає статусу президента, він не піклується про державу. Він не робить все для того, щоб люди були під правильними законами, щоб люди все правильно виконували, дотримувалися Конституції і так далі. І ми починаємо розуміти, що цей президент, він не відповідає статусу президента. Ця людина, вона не відповідає.
Те на, на тій посаді, на якій вона зараз є. І ми кажемо, це неправильний президент, цей президент недостойний цієї посади. Він не може управляти державою, він не може керувати державою, тому що він не вміє це робити. І знаєш, сьогодні я хочу говорити з тобою про статус християнина, про статус віруючої людини. Бог дав тобі статус, якому потрібно відповідати. В тебе є статус, якому ти повинен відповідати. Чи відповідаєш ти сьогодні статусу християнина? Чи рухаєшся ти дійсно за Богом? Чи рухаєшся його шляхами? Чи виконуєш Слово Боже? Чи робиш все так, як каже тобі Господь? Чи твій статус християнина, він не, зовсім не відповідає? І ти живеш зовсім інакшим життям. І коли щось стається в твоєму житті, ти приходиш до Бога і починаєш нарікати, казати, Бог, щось не то. Не так має бути, в Біблії не так написано. І ти знаєш Біблію. І ти знаєш, як записано в Біблії, але життя не відповідає. І ти приходиш з претензіями до Бога, кажеш, в чому проблема? І Бог сьогодні каже тобі, Він говорить, що ти повинен відповідати своєму статусу. Ти повинен відповідати статусу християнина, тобто ти повинен жити так, як говорить Слово Боже, робити так, як говорить Слово Боже, робити так, як говорить Бог. Щоб одного разу, коли тебе побачать люди, або люди зустрінуться з тобою, вони скажуть, це дійсно християнин, це дійсно віруюча людина. Він використовує владу і силу Божу, яка дана йому. І через нього Бог рухається, через нього Бог робить великі чудеса, через нього Бог робить свою справу. І знаєте, я хочу прочитати перше місце з Писання, це перше Петра два дев'ять. два, дев'ять, десять каже, але ви, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер помилувані. Бог говорить сьогодні до тебе. Ти вибраний рід, святий, тобто священство царське, ти посаджений на престолі біля самого Бога. І Бог дав тобі повноправну владу на цій землі, щоб ти сьогодні звершував роботу Царства Божого, щоб ти сьогодні розповсюджував Царство Боже на цій землі, щоб ти розрушав царство диявола, щоб ти правильно використовував свою владу, як цар і як священик, як, як той, якому дана велика влада. І в Луки десять дев'ятнадцять Ісус каже, ось я дав вам владу наступати на всяку ворожу силу і нічого вам не зашкодить.
Ось я дав вам владу. Ісус Христос дав тобі і мені владу. І Він не просто дав владу і сказав, користуйся ним. Він сказав, що ти будеш робити ще більше цією владою на цій землі, ніж робив сам Ісус, коли Він був тут присутній. Але щоб правильно використовувати цю владу, щоб правильно нею користуватися, ти повинен відповідати статусу, який покладений на тебе. І це є відповідально. І Бог потім спитає і тебе, і мене. Він скаже, я дав тобі владу наступати на всяку ворожу силу. Я дав тобі владу на цій землі. Я дав тобі статус царя і священника. І ти мав правити на цій землі, тому що я довірив тобі на цій землі правити. Я довірив тобі на цій землі використовувати мою владу для того, щоб моє царство збільшилось, щоб моє царство розширялося, а царство сатани воно було меншим, меншим і меншим. І сьогодні подивися, на якому місці стоїш ти. Чи дійсно ти впливовий сьогодні християнин, який можеш повпливати на будь-яку обставину, ситуацію, на обставину в країні, на цю війну, чи можеш ти повпливати? Я християнин, як віруюча людина, як той, якому дана велика влада, влада самого Бога, влада, яка більше над усі влади на цій землі. Немає більшої влади від Божої на цій землі, і тобі дарована ця влада. І Бог посадив тебе на престолі. Він сказав, ти сьогодні царюєш, каже, ось я дав вам владу, щоб ви царювали, як священники і царі. Ви тепер мій народ. Колись ви не були цим народом, колись ви не заслуговували на цю владу. Але Ісус Христос заплатив за неї. Він заплатив цю ціну і сказав, я вам передав цю владу, я дав вам цю владу. Тепер ви у статусі, у великому статусі. З вами має рахуватися весь світ. З вами має рахуватися диявол. Він має рахуватися з тобою, не ти з ним. Не ти маєш казати, о, диявол мене так, о, диявол то, о, диявол сьо. Твоє слово має бути більше і сильніше, ніж все, що робить диявол. Тому що написано в Слові Божому, що наші уста, в наших устах є велика сила. В наших устах або смерть, або життя. Ти можеш сказати або смерть, або життя. Ти можеш сказати благословіння або прокляття. Ти маєш величезну владу і величезний статус, якому потрібно відповідати. І потім потрібно буде дати звіт, тому що Бог потім в кінці, коли ти прийдеш до нього, Він запитається тебе. Він скаже тобі, я дав тобі владу, я дав тобі все, щоб ти на цій землі жив як цар і священик, щоб ти царював, щоб ти впливав на різні ситуації, обставини свого життя, життя інших людей, на, на життя своєї країни, свого міста. Щоб ти впливав, щоб ти мав вплив як християнин.
Що робив ти? Де був ти? О, Господи, ти будеш казати, о, Господи, та мене диявол так атакував, то в мене то хвороби, то проблеми, то то, то то, то я не мав роботи, то я не міг, то я не мав коли, то я вже був застарий, то я замолодий. Бог скаже, ні, тобі даровано це, коли ти прийняв мене як Господа і Спасителя, коли ти сказав мені ці слова, що я хочу, щоб ти був моїм Богом і Спасителем. І коли ти стояв у воді і обіцяв йому, що ти будеш служити йому. Я обіцяю, Господь, що я буду служити тобі до кінця мого життя. Але потім щось сталося, і ти вже не служиш. А потім щось сталося, і ти вже сидиш на, на останній лавці, кажеш, мені і так добре. І ти не можеш повпливати елементарно просто на ситуацію у своїй сім'ї. Якщо щось стається, приходить хвороба чи неміч, або приходить якась складна ситуація, і ти не можеш повпливати. Ти дзвониш всім, пишеш всім, щоб всі за тебе молилися. Але ти нічого не можеш вирішити у власній сім'ї. Ти не відповідаєш статусу, який покладений на тебе. Ти не відповідаєш статусу, який Бог дав тобі. Ти не впливаєш. В першу чергу ми повинні навчитися. І ми вчимося в нашому домі використовувати владу і силу Божу. Ми, ми вчимося використовувати цю владу. Ми вчимося правильно використовувати цей статус, відповідати цьому статусу. Де? У своїй сім'ї. Тому що в своїй сім'ї це легше зробити. Якщо піти зараз і молитися за якусь людину, за її зцілення, наприклад, від раку, не кожен піде молитися, він скаже, о, мені треба, щоб був дар, мені треба, щоб то, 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 то. І він може загнути багато-багато пальців. Чому це неможливо? Але Бог сьогодні хоче, щоб ми сьогодні використовували Його владу. Щоб цей статус, який покладений на ним, ми відповідали. Щоб ми мали цей вплив. Цей вплив на ситуації і обставини, на наше життя, на життя навколо людей. Щоб ми мали вплив в церкві, щоб церква сьогодні нарешті мала вплив такий, який вона повинна мати на цій землі. І це велике благословіння Боже. Я хочу розказати свідчення, як я використовую владу Божу. Мій син захворів. В нього було запалення вуха, дуже сильне. Дуже сильно набрякло вухо, дуже сильні болі. І коли я молився за нього, коли я клав на нього руки, я казав, во ім'я Ісуса Христа, я наказую тобі неміч і хвороби, ти маєш зараз піти вон во ім'я Ісуса. Ти не будеш трогати більше мого сина, тому що мій син ранами Ісуса зцілений і здоровий. Два дні без жодних ліків вухо у мого сина просто зажило, просто він став здоровий. Бог ісцілив його вухо. Оце є вплив. Я повпливав на цю ситуацію, цю обставину, яка прийшла в моє життя, в життя моєї сім'ї. Диявол почав атакувати мого сина, він прийшов з неміччю і з хворобою.
Але я, маючи владу, маючи статус царя і священника, я заборонив так само, як забороняв Ісус. Коли до Ісуса приводили хворих, немічних, калік, приносили людей, щоб Бог ісцілив, Він ісціляв зразу моментально. Його влада була сильна. Його влада зараз є сильна. Ти повинен це зрозуміти. Ти повинен це зрозуміти, що ти маєш владу і ти можеш впливати на будь-яку обставину свого життя. Ти можеш молитися, ти можеш наказувати дияволу, він буде йти геть з хворобами, з немочами. Все, що він задумав проти твоєї сім'ї, ти можеш молитися за Україну з владою і силою. І ім'я Боже буде прославлятися і буде возвеличуватися. Але ти повинен відповідати цьому статусу. Ти повинен навчитися бути впливовим. Ти повинен навчитися використовувати владу Божу. Якщо ти цього, всього ще не вмієш, треба це робити. Тому що Бог нам так каже. Тому що це велике повеління Боже, каже, ви будете це робити. І в Івана, в Євангелії від Івана в шістнадцятому розділі, розділі написано, що ви будете йти звіщати Євангелію. Ви будете говорити, хто покається, хто увірує і покається. Того будуть супроводжувати ознаки, вони будуть брати змій. Якщо смертодійно щось вип'ють, не буде їм шкодити. І коли будуть класти руки на хворих, добре їм буде. Давайте прочитаємо це місце Писання. Відкриємо Євангеліє від Івана. Тому що я не дослівно сказав, я хочу дослівно сказати. Зараз, зараз, зараз. Ой, це не від Івана, я вибачаюся, я помилився, це, напевно, від Марка. Зараз, секундочку. Так, це Євангелія від Марка, я вибачаюся, я помилився. Це двадцятий розділ. І сказав він до них, це з п'ятнадцятого вірша. І сказав він до них: ідіть і по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Проповідуйте. Хто увірує і хреститься, буде спасенний, хто не увірує, засуджений буде. А тих, хто увірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити. Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Це те, що Ісус передав нам. Він хоче сьогодні, щоб ти бачив, яким статусом тебе наділено. І чи відповідаєш ти цьому статусу. Ти повинен зрозуміти сьогодні, проаналізувати, подивитися на своє життя і сказати, чи відповідає моє життя цьому статусу, який даний мені. Чи роблю я це все? Чи підкоряється мені диявол? Чи я диявола боюся? Ти маєш Владу і силу. І тебе повинен боятися диявол, а не ти його. Він тебе має боятися, не ти його. Всі його задуми, плани, вони мають рушитися на підльоті ще до тебе. Ще лише тільки диявол подумав, ще він лише тільки захотів це зробити, вже та влада, яка в тебе є, вона вже може діяти в твоєму житті. І ця хвороба, ця неміч, ситуація, обставина, що би не було, воно просто до тебе не долетить, воно просто до тебе не дійде. Тому що написано, що всяка зброя, яка направлена проти тебе, вона не має успіху. Але якщо ти в правильному статусі, якщо ти в правильному положенні, якщо ти відповідаєш тому, що на тебе покладено, тому, як тебе називає Бог своїм царем, священником. Бо якщо ти бідна овечка просто, диявол буде кожного разу потрясати твоє життя, рушити твоє життя. Він буде приходити в твоє життя з новими випробуваннями, він буде приходити з новими хворобами, немочами, він буде атакувати тебе без перестанку. Тому що написано, що він прийшов, щоб вкрасти, вбити і знищити. Але якщо я не в правильному статусі і положенні, у нього це буде получатися, у нього це буде виходити. Він розрушить життя. Тому сьогодні багато християн, вони страждають від багатьох хвороб. Навіть мають хронічні хвороби. А все просто тому, що вони не в тому статусі, вони не в тому положенні. Вони не вміють використовувати владу і силу, вони не вміють впливати на диявола. Хоча вони мають владу це робити. Вони не вміють впливати на диявола, на обставини. Вони приходять до Бога, плаче. Господи, поможи, Господи, рятуй, я нічого не можу зробити. Бог каже, ну, я дав тобі владу. Ти маєш заборонити йому, ти маєш з ним розібратися тут, на цій землі. Я для тебе вже все зробив на хресті, я звершив це. Я дав тобі все повністю. Дав тобі повну Божу зброю, дав тобі владу і силу, посадив тебе на престолі благодаті. Ти цар і священник. Що тобі ще потрібно, щоб впливати, щоб сьогодні рухатись? А треба відповідати своєму статусу. Відповідати тому, як називає тебе Господь. І щоб кожного ранку, коли ти просинаєшся, щоб весь ад тремтів і боявся, тому що він знає, що прокинувся Син Божий. Цар і священик, який сьогодні знову буде розрушати царство Боже, царство диявола, вибачаюсь, який буде розрушати царство диявола, який сьогодні знову всі його задуми і плани буде розрушати. Він буде молитися за людей, люди будуть ісцілятися. Він буде молитися за обставини в державі, і, і диявол буде покорятися йому. І він буде тікати з України. І в Україну нарешті прийде перемога. Ми повинні зрозуміти, що як церква Божа, ми, ми втрачаємо статус, яким Бог наділив церкву. Церква має бути непереможна і сильна. Тому що написано, що я побудую церкву, і ворота адові не здолають її. Церква має займати свій статус.
І ми можемо легко подивитися, де знаходиться наша церква, в якому вона статусі, в якому вона положенні. Якщо вона впливає на духовний світ, значить вона в правильному положенні. Якщо вона може повпливати на обставини в Україні, в своєму місті, в своєму селі, значить вона в правильному статусі, в правильному положенні. Якщо церква не впливає, а лише молиться і просить, і просить, і плаче, і нічого не відбувається, нічого не міняється, церква не в правильному положенні перед, перед Богом. Бо каже церква, я дав тобі владу і силу. Ти маєш це все робити. Війна б вже давним-давно закінчилась, якщо б церква була в правильному положенні, в правильному статусі, і молилася правильно, і правильно використовувала владу і силу, диявол вже би давним-давно пішов з України. І давним-давно би вже війна закінчилась. І люди лише сидять і чекають. Господи, поможи, щоб уже ця війна закінчилась. Господи, закінчи цю війну. Господи, благослови. Господи, тільки Ти можеш це вирішити. Або каже, а як же ж ви? Ісус сказав, я вам дав владу, і ви будете робити діла більше, ніж робив я. Ви будете робити більше чудеса, чим робив я. Як це Слово Боже? Де воно загубилось? Де воно ділось? І тому диявол сьогодні сміється над церквою, над церквами, над церквою. Він сміється над віруючими людьми, які не вміють використати славу Божу, які не відповідають статусу, який покладений на них. І одного разу ти даш Богу відповідь. Ти ніде не дінешся, Бог запитається. Так як пам'ятаєте притчу про таланти, він прийшов, роздав кожному таланти. І незабаром повернувся і заждав відповіді, хто що, скільки заробив, хто як приумножив. Один приумножив ще раз так, другий ще раз так, а третій каже, я заховав, я боявся, я не вмів, я не знав і так далі. І ви знаєте, що сталося з кожним із них, цих людей, яким було довірена велика відповідальність. Яка була довірена велика відповідальність? І сьогодні ти повинен зрозуміти, що в тебе велика відповідальність перед Богом. Ти маєш своє служіння, помазання, ти маєш свій особливий статус, який даний тобі Богом, і ти маєш впливати на своїй території, на Україні, в своєму місті, в своєму селі і так далі, і по цілому світу. Тому нехай Бог сьогодні тебе благословить, нехай Бог сьогодні цим словом торкнеться твого серця, і нехай сьогодні ти зрозумієш, що тобі належить влада неба, найбільша влада в цьому всесвіті. Ніхто не має такої влади, яку маєш ти. І ти можеш вирішувати будь-які глобальні питання. Ти можеш своїм словом або благословити, або проклясти.
Тому нехай Бог вас благословить. Нехай Бог сьогодні торкнеться вашого серця і дасть вам розуміння. І знаєте, як молився Павло в Ефесянах, і казав, щоб відкрилися очі твого серця. І я молюся зараз за тебе, щоб Бог тебе благословив і відкрилися очі твого серця, і ти побачив, яка безмежна велич Його сили в нас. Яка безмежна велич Його сили в тобі, яка безмежна велич Його влади в тобі. І тобі це належить по праву, і ти маєш повне право використовувати цю владу і впливати. Тому нехай Бог тебе сьогодні благословить рясно, і нехай Бог дасть тобі зрозуміти, яку ти безмежну велич сили маєш в собі. Це безмежний потенціал, це величезний потенціал, який є благословенням для тебе, для твоєї церкви, для твоєї сім'ї, для твого дому. Тому нехай Бог вас рясно благословить. Я дякую вам, що ви на нашому ефірі. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ділітесь, діліться цими ефірами з іншими людьми, щоб інші люди могли знати, щоб інші люди могли почути цю істину, щоб ця істина була для них благословінням. І я дякую вам, що ви підтримуєте нас, благословляєте нас, моліться за нас. Якщо маєте можливість, ви можете посіяти в наше служіння. Внизу під цим відео є реквізити, і ви можете благословити наше служіння, якщо у вас є таке бажання, побудження в серці. Тому нехай вас Бог рясно благословить, і ми вас благословляємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.